І у нас в гостях лікар аюрведи Віктор Сергійович Мацишин. Доброго ранку, дякуємо, що прийшли.
Доброго ранку.
Сьогодні будемо говорити про молоко. Нещодавно науковці, уявіть собі, запропонували видалити цей продукт з переліку корисних. Чи варто це робити і як правильно вживати молоко, дізнаємось одразу після сюжету з нашої розмови.
Молоко присутнє в раціоні більшості українців. Цей продукт прийнято вважати надзвичайно корисним і навіть необхідним для нашого організму. Утім, існує думка, що користь молока закінчується разом з грудним вигодовуванням. Коров'яче молоко, яке приходить на зміну материнському, усе частіше викликає суперечки у дієтологів. Перший аргумент – важкорозчинний жир, що міститься в коров'ячому молоці і провокує підвищення холестерину. Щодо кальцію, існує думка, що з віком наш організм взагалі не може нормально перетравлювати молоко. Тож питання, чи засвоїться кальцій? Ще один голос проти молока через шкідливі речовини. Мовляв, для того, щоб змусити корів давати більше молока, фермери підгодовують тварин хімією, тож, відповідно, і молоко не корисне. Мирослава Ульяніна, кореспондент «Сніданку» і відчайдушна прихильниця корисної їжі, вирішила не ризикувати і відкрила для себе молоко рослинне.
Я тоді дуже багато читала про вегетаріанство, про веганство, про сироїдство, і всі вони писали, що дуже класний замінник молока тваринного – це рослинне, наприклад, мигдалеве молочко. Готується таке от мигдалеве або будь-яке рослинне молочко настільки просто, що гріх його не готувати. Купуються звичайні горіхи. Головне, щоб вони були не смажені, а щоб вони були просто висушені. На ніч ми заливаємо їх водою. І далі їх просто-напросто треба очистити. Фактично легким рухом руки. Ми отримуємо такий от почищений мигдаль.
Далі змішуємо в блендері очищені горіхи і воду у пропорції один до трьох. Для смаку можна додати мед, фініки або інші фрукти.
В одній склянці ось такого молока це добова норма кальцію. Дуже багато вітаміну А і Е, які нам корисні для організму і для шкіри. Тим паче в ньому немає холестерину, в ньому є лише корисні жири.
Чи дійсно рослинне молоко є повноцінним замінником тваринного? Чи варто відмовлятися від молока тваринного походження? Як його правильно вживати дорослим і дітям?
Друзі, ну що ж, ми вже почали готувати молоко, і Віктор стверджує, що саме так правильно його вживати. Що ми зараз робимо? Це ми його...
<clears throat> Так, важливо правильно приготувати молоко, оскільки часто проблеми з молоком виникають із-за того, що його неправильно готують.
Тобто просто випити молоко, ви кажете, це неправильно.
Холодне молоко взагалі категорично не рекомендується вживати. Взагалі, от якщо говорити про шкідливість молока чи його користь, молоко дуже корисний продукт. Його взагалі рекомендується вживати всім, і воно входить в список продуктів, які рекомендується вживати навіть кожен день.
Але правильно.
Так, але звичайно правильно. Тому от зараз те, що ми робимо, ми фактично зараз е, нагріваємо молоко.
Кип'ятимо його.
Так, ми доводимо його до кипіння і бажано його зняти, потім має осісти пінка, потім ще раз розігріти, і так ми робимо три рази. Тобто ми молоко доводимо до такого стану.
Три рази.
Потім в молоко добре додати трошки спецій. От ми можемо з тих, що ми маємо, це куркума.
А, а поки ви додаєте куркуму, я хотів спитати, а про рослинне молоко, чи може воно замінити е, молоко корови чи кози?
Буквально. Ви знаєте, рослини, слово молоко, молоко – це є коров'яче молоко, а рослини, те, що робиться з горіхів, це просто є напій, який дуже схожий на якості молока. Молоко взагалі, навіть коров'яче, воно по своїх характеристиках, воно в природі тяжке і холодне. Це природа молока. Так, так відомо з аюрведи, тому ці негативні побічні ефекти, скажімо, від прийому молока, коли є важкість при переваренні, вздуття, потім буває виникає якісь закладеність носа, це причина просто його неправильного прийому.
Так, буває всі. Значить, ми його тричі пінку збиваємо, знову, знову кип'ятимо, додаємо трішки куркуми.
Так. Так, ми можемо додати туди ще кардамон. Кардамон от якраз це спеція, яка дуже добре допомагає нам, його треба розім'яти, так?
Тобто ви його трішки там розм'яли і додаємо. Ну, зовсім трішечки. А, ви знаєте, на форумах можна зустріти різні правила, ну там, що нам пишуть глядачі, вживання молока.
Зовсім трішки, так.
Давайте подивимось зараз, які є рецепти від наших глядачів, а потім це обговоримо.
Молоко не можна пити після їжі, воно блокує нормальне виділення шлункового соку. Рекомендується пити молоко невеличкими ковтками, так воно буде швидше перетравлюватись. Молоко не можна пити з фруктами взагалі, варто забути про молочні коктейлі, а також із м'ясом, рибою і дріжджовим хлібом. З цими продуктами молоко практично не засвоюється, перетворюючись на токсичну речовину.
В коктейлях, це ж смачно.
А ви знаєте, молоко – це дійсно окремий продукт, і його бажано не змішувати, особливо з кислими смаками і з соленим. Якщо змішати ці, то воно буде токсичним тоді для організму. Взагалі молоко можна змішувати тільки зі злаками і, наприклад, можна його ще приготувати з фініками.
З фініками.
Вони мають, так, от з фініками молоко, наприклад, можна приготувати, тому молоко е, засвоюється кожною людиною, незалежно від того, який в неї вік. І якщо є проблеми з засвоєнням молока, то згідно аюрведи це рахується проблема з травленням, тобто проблема в людини, а не проблема в молоці. І от якщо...
Так, ми вже, ми вже доробили.
Так, і ми вже от фактично...
Додали трішки кардамону і трішки, чого ми додали ще?
Ми додали кардамону і куркуми, ми його...
І знову, і знову варимо трішки.
Так, ми його доводимо знову ж таки до стану, коли воно починає ледь-ледь закипати. І якщо ми так вже зробили три рази, його більше не треба доводити до кипіння, ми його переливаємо в шклянку. І от в зв'язку з тим, що молоко по своїй природі воно тяжке, ми його рекомендуємо попереливати. Тобто ми переливаємо зі шклянки в шклянку, тим самим воно збагачується киснем і стає легким для засвоєння. І ось в такому вигляді молоко, воно дуже буде якраз корисним кожному.
Ага.
До речі, це,
А яка денна норма молока?
ви знаєте, це може бути шклянка.
Склянка чи більше?
І, наприклад, для сніданку це є от унікальний напій. От якраз в такому вигляді, так.
Що, можемо куштувати? Зараз я скажу, зачекайте секунду. Так.
Є, е, по бажанню, людина може, наприклад, ще туди додати трошки цукру, якщо, наприклад, не вистачає. Можна додати трошки масла.
М, ну, у мене відчуття, що воно таке, ну, досить насичене, жирне навіть, я б сказав.
Молоко жирне, воно тяжке для переварення. Тому треба, наприклад, не рекомендується молоко вживати, в кого є е, простудні захворювання, тобто коли закладений ніс, коли є незварення, для ослаблених людей. Молоко треба вживати здоровим людям. Тому спочатку треба люби- зробити людину здоровою, а потім їй рекомендувати вживання молока.
Ну, тобто, с- норма, склянка – це норма.
М, Це дуже добре, шклянка. Молоко можна пити на протязі дня, в будь-який час. Але його бажано не суміщати з прийомом звичайної їжі, тобто не запивати їжу і не пити безпосередньо перед їжею.
А, наприклад, чай з молоком?
Це такий напій зараз досить популярний, як і, наприклад, кава з молоком. І вони дійсно, молоко балансує оцей, скажімо, побічний ефект там, від таких стимулюючих напоїв, тобто заспокоюючий. Це унікальний продукт, який знімає стрес. Тобто, ну так, звичайно, зараз так, так.
Ну, можна каву з молоком випити. Там же його небагато. Е, Дякуємо вам. Е, На наші питання відповідав лікар аюрведи Віктор Мацишин і розповів нам, як зробити корисним е, молоко.